Мені подобається графічний дизайн, я люблю малювати. В принципі, мені подобається сама ідея графічного дизайну, що це логічна побудова, що там треба знати багато-багато теорії. Мені це дуже цікаво. Мені тут дуже подобається. Кожного року нам дають анонімне опитування, щоб ми його пройшли і сказали, що тут е, треба змінити найкраще. Вони, е, ну, викладачі кафедри, це все читають, потім обговорюють на засіданні і змінюють. Тобто кожного року змінюється трошки програма на краще, щоб всім студентам було зручно, комфортно. І це реально працює, це класно, я рада.
Обрали цю академію, власне, тому що саме в НАОМА дають дуже високу академічну базу, що зараз якби вважається, що високий рівень академізму не дуже потрібен сучасним художникам, але я вважаю, що академічна база дуже потрібна була саме мені, і НАОМА якби спокон віку була відома саме цим. Рівень студентів, які випускаються з НАОМА, якби вищий, ніж рівень студентів з інших вищих навчальних закладів.
Ну, я хотіла якусь спеціальність, яка пов'язана з саме ілюстрацією книжок. Я б хотіла цим займатися в своєму майбутньому, тому що люблю малювати і люблю книжки читати. Ну, наскільки я знаю, в Києві та й взагалі в Україні вона одна з найкращих мистецьких закладів. Можливо, в Києві взагалі найкраща, може, і на всю Україну. Дуже багато класних відгуків про неї чула, і мене водили сюди на екскурсію, і коли я сюди зайшла, то мені стало, мені дуже сподобався цей заклад, сподобалось це місце, воно було таке дуже атмосферне, і я захотіла тоді тут навчатися, і зрештою таки вступила.
Більш творчого архітектурного вузу я не знаю. Тому це вуз з такою атмосферою єдиний в місті Києві. Архітектура? Ну, теж це найцікавіше взагалі мистецтво, яке поєднує як і мистецтво, так і глибоку філософію взагалі. Тобто тут е, Величезний пласт знань треба мати. Ми стараємось бути максимально сучасними. Ми змінюємо програму, осучаснюємо, робимо її більш зручною, ну, як викладачам, так і студентам, щоб вона була і цікавою, і, ну, якби весь час змінювалася. Тобто у нас, якщо говорити про академію, як якийсь такий старовинний формат з якимись традиціями, ми тримаємось цих традицій, але намагаємось їх змінювати і адаптовувати до часу.
Ну, НАОМУ я обрала, тому що, на мою думку, це найкраща академія в Україні художня. Я навчалася з першого по одинадцятий клас в дитячій академії мистецтв, яка на Оболоні, і там постійно розповідали про НАОМУ. Багато педагогів там мали освіту в НАОМі художню, тому я обрала НАОМУ. Позаду мої роботи.
На цю спеціальність я потрапила дуже випадково. Я про неї не знала насправді, коли я сюди вступала, але мені запропонували її в деканаті, ну, в приймальній комісії. І мені вона здалась дуже цікавою, бо це щось нове, щось незвичне для такого місця, як академія, бо такі старі устої, ну, ми всі знаємо про це. Вот. В цілому я не шкодую про свій вибір. Вот. Спеціальність є доволі цікавою. Ми вивчаємо багато різних нових відгалуджень мистецтва. От, у нас присутні, типу, і станковий живопис, ну, не станковий, а звичайний, академічний і рисунок, але також у нас і творчі рішення, і композиція, і графічні техніки, також о, цифрове мистецтво. Ось. НАОМА – цікаве місце. Коли я сюди приходила в двадцять першому році на перегляд, я дуже вразилась тим, що я побачила, і мене прям так загорілось цією мрією сюди поступити.
S and K SKCHERRYTRAVEL є офіційним партнером Національної академії образотворчого мистецтва і архітектури України. Ви отримуєте диплом найвищого гатунку найкращого вищого закладу України з мистецтвознавства. Ми пропонуємо вам стати студентом Національної академії образотворчого мистецтва і архітектури України. Подавайте заявку, ми допоможемо вам в оформленні документів. Для того, щоб бути студентом, треба зовсім небагато. Хист, талант і трошечки вдачі. Чекаємо!